Смачнющий пломбір в домашніх умовах. Отже, літо, спека і немає нічого кращого, ніж, ніж пломбір. Як його зробити? Для цього вам знадобиться сто п'ятдесят грам молока, п'ятсот грам е, масних вершків, три яєчні жовтки, сто п'ятдесят грам цукру, е, ванілін або ванільний цукор за смаком. Е, молоко злегка підігріти, але не кип'ятити. Жовтки збити з цукром за допомогою вінчика. Влити в жовткову суміш гаряче молоко і продовжити збивати, поки не розчиниться весь цукор. Перелити масу в кастрюлю і, постійно помішуючи лопаткою, довести на середньому вогні до легкого загустіння. Кастрюлю поставити в ємність з крижаною водою і остудити до кімнатної температури. Збити до кремоподібної консистенції холодні вершки прямо з холодильника. Влити вершки, а також молочну яєчну суміш. Додати ваніль і перемішати до однорідності. Викласти масу в широку форму, накрити покришкою і поставити в морозилку на чотири години.